Друзі, вітаємо вас на каналі РИБОЛОВ-ЕКСПЕРТ. Досвідчені рибалки знають, що попасти на вдалу риболовлю дуже просто. Треба просто частіше бувати на звичайній. Ну а щоб частіше ловити трофейну рибу, треба використовувати великі, по-справжньому великі приманки. Компанія Fishup знається на цьому. І цей огляд присвячений саме новинкам від компанії Fishup для трофейного хижака. Fishup Wizzle Shad у розмірі сім та вісім дюймів і восьмидюймовий Fishup Ram Shad. Це модифікація віброхвостів з великим та реалістичним тілом та хвостовим п'ятаком збільшеного розміру. Приманки виготовлені з міцного матеріалу, при цьому вони мають необхідну еластичність. Віброхвости Wizzle Shad та Ram Shad створюють живу гру при досить незначних рухах водилищем. Гра віброхвостів з ролінгових погойдувань з боку на бік та активній роботі хвостової частини дозволяє їм отримати потужний резонанс коливань, і це забезпечує високу помітність приманки, що важливо при пошуку хижака на широкій акваторії будь-якого водоймища. семидюймовий Wizzle Shad має проріз для фіксації жала офсетного гачка. Нові серії мають комплекс кольорів, які відібрані розробниками під перевагу українського хижака. Тож, якщо вам необхідна спеціалізована приманка для лову трофейної щуки або, наприклад, невеликого сома з русла річки, ці немаленькі за розміром новинки Fishup забезпечать вам увагу трофейного хижака на більшості наших водоймищ. Ну а посилання на трофейні приманки Fishup з цього огляду, друзі, ви, звісно ж, знайдете під цим відео.